У цьому ролику я розкажу основні помилки в таргеті, які я робив за 7 років своєї практики. Тут я розкажу про свої основні факапи, які приводили до зливу бюджетів, втрати клієнтів, вигорання. Одним словом, тут буде все. В цьому ролику я поділюся виключно своїм досвідом. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишись на цей канал, постав вподобайку цьому відео і не забувай, що треба дивитись всі наступні ролики і всі попередні ролики. Мої основні помилки. Цей ролик, я зразу попереджаю, буде більш розмовного формату, я буду в ньому багато-багато-багато говорити і надіюся, що з того, що я вам наговорю, ви зрозумієте якісь свої помилки або, що важливіше, ви побачите, які помилки робити не треба. Це відео зекономить 7 років вашого часу. В ньому я розкажу свої основні факапи і помилки, які приводили до зливу бюджету, вигорання і інших проблем. Давайте я почну спочатку взагалі з розповіді про себе, з чого я починав, хто я такий. Мене звати Стас Свідерський, я думаю, що по назві каналу ви це зрозуміли. Я таргетолог і я займаюся цим з 2017 року. І, щоб ви розуміли, на цей момент не було толком ніяких курсів, не було ніяких, скажімо так, дуже багато інформації про це, і всьому приходилось вчитись самостійно. І я самоучка, тобто все, що я навчився, я навчився методом проб і помилок. Якщо вас цікавить, я можу більше розказати взагалі за весь свій шлях до таргетолога, але це буде окремий ролик, тому якщо вам цікаво, будь ласка, залишайте коментар внизу. Одна з моїх помилок, які я вважаю, те, що я був самоучкою, всього навчився сам. І якщо би в цей момент були люди, які змогли би мені щось підсказати, підсвітити і направити в якесь правильне русло, я би зекономив багато років, чесно. Я би зекономив багато часу, зусиль, нервів і не мав би там вигорання і дуже багато негативу. Тому, якщо ви самоучка, старайтеся якось, не знаю, вв'язуватись в якесь ком'юніті, десь бути в якійсь компанії людей і вчитись, вчитись, вчитись в цьому напрямку. Тобто одна з моїх помилок, які я вважаю, що я самоучка, я всьому вчився сам, і треба було десь вступати в якесь ком'юніті, в якихось спілкуватись з людьми на цю тему, які в цій же темі. Тому, ну, і це би пришвидшило моє навчання і мій розвиток. Я це не робив, і я дійсно вважаю, що це моя помилка. Так? Якщо ви не вважаєте це помилкою, можливо, і краще вчитись цьому самому, тут діло за вами. Я говорю чисто свій досвід, своє ставлення до цього. Також одна з ключових також помилок, які я робив за весь цей час в таргеті, це є те, що я не доробляв роботу до кінця.
На початках в мене була з цим дуже велика проблема, що, наприклад, був якийсь проект, треба було якби пропрацювати всі нюанси на кожному етапі, я це не доробляв. Відверто кажучи, так. Типу, я це не доробляв, приходилося щось десь халявити, щось десь не доробляти, і це в певні моменти довело до того, що я там, ну, не міг знайти нових клієнтів і старі не затримувались. Тобто помилка була в тому, що я не допрацьовував. Тобто десь можна було щось докрутити, зробити більше макетів, більш детальніше вникнути в бізнес клієнта, розібратись. Тобто я цього не робив. І основна якби антидумка до цієї, тобто вам потрібно, якщо ви хочете зекономити свій час і щось тому досягнути, доробляйте роботу до кінця. Якщо ви мали зробити якісь макети, і у вас є от таке, знаєте, внутрішнє відчуття, що щось не так і треба ще щось робити, ліпше зробіть більше. І це буде вас штовхати вперед в розвитку як таргетолога. Це я направду говорю, як є, тому що це я вже пройшов. Коли ви виконуєте, викладаєтесь на 100%, ви завжди будете мати результат на дистанції. Може бути клієнт, який незадоволений, але у вас совість чиста, бо ви все зробили, що могли, щоб дати йому результат. Також одна з помилок, яку я робив і яка стосується втрати грошей, вона стосується того, що на початках я не вмів і не знав, як правильно говорити з клієнтом про те, що треба піднімати ціни. Так, я стикався з такою проблемою постійно. І за рахунок того, мені було якось, знаєте, оцей синдром самозванця, що було так незручно сказати, от ти заробив завдяки моїй роботі, там, наприклад, 5 тисяч доларів за цей місяць, а в мене там ведення, наприклад, 100 доларів. Давай ми зробимо, може, 200 доларів, щоб, типу, я якось мав мотивацію. От я оцього боявся робити, говорити. І це була моя найбільша помилка, тому що треба було говорити так. Якщо я даю, моя робота дає результат, ми перед початком роботи про це домовились, що от моя мотивація зараз отака, але подальша моя мотивація буде більшою, якщо буде більший результат або більше роботи зв'язано з вашим проектом, то тоді дійсно я хочу, щоб ви піднімали ціну. І от цього, власне, не треба боятись. Я також можу зняти ролик про те, як правильно говорити з клієнтами про такі речі. Якщо у вас є таке бажання дізнатися, поставте вашу вподобайку. Зараз картинка трішки змінилась, в мене відключилося світло, і я трошки переналаштував все, щоб вам було приємніше на мене дивитися. То за рахунок цього, що я не піднімав ціни, я міг заробляти в 2, в 3, в 4 рази більше.
І якщо помножити це на дистанцію, я не дозаробив прям, ну, відчутну суму, так? І я не можу сказати, що я мало заробив, але просто розумієте, там, наприклад, ви заробляли там $1000, а могли заробляти 3-4. Ну, от, власне, порахуйте, скільки це могло бути в грошовому еквіваленті. Тому зразу з клієнтами проговорюйте ці нюанси. Саме краще проговорити з самого початку, тим самим ви вже протестуєте клієнта в плані на його адекватність і готовність платити вам більше, і взагалі просто якби, ну, ви мусите заробляти, і це все треба проговорювати наперед. А не до чого я, що я маю на увазі, що якщо ви з самого початку це не проговорите, а потім з бухти-барахти приходите і кажете, піднімай мені прайс 2х, бо я так сказав, ну ви розумієте, ну, людина в більшості випадків може і погодитися, звичайно, але існує ймовірність, що вона скаже, блін, я зараз знайду такого самого. Також одна з моїх помилок, які я робив, я не вмів шукати клієнтів. Давайте я перефразую, я не вмів шукати клієнтів, які мають великі бюджети, або хоча б середні, менше середнього і так далі. У мене всі клієнти, які я мав, вони мали невисокий бюджет, коли я починав, я маю на увазі, так? І через це, ну, з цим виникали проблеми, що в людини не було бюджету, вона не мала з чого вам платити, відповідно, ну і, власне, де ви тут мали заробити. І через то приходилось от працювати. Так? І єдине, що я внесу поправку, ну, у мене не всі клієнти такі були. Були клієнти, з якими ми розвивались разом, і їхні доходи росли, і мої доходи росли відповідно. Але от не вміти шукати клієнтів я теж вважаю своєю помилкою, тому що раніше можна було набагато простіше це робити, ніж є зараз, оскільки зараз є конкуренція більше. От банально там історія з якогось 20-го року, я міг просто включити таргет, виставити якусь свою фотографію, будь-що зробити, і вже мені насипалися ліди, з якими я міг працювати. Зараз це трошки не так працює, ну, принаймні, люди мають зовсім інше усвідомлення ситуації. Вони розуміють, що людей більше і так далі, і так далі. Тобто вам, якщо перефразувати мої слова, потрібно розуміти, що ви мусите вміти шукати клієнтів. Якщо ви цього не вмієте, вам немає що тут робити, тому що це є основа вашого заробітку. Це по-перше. По-друге, це є ваша впевненість в ваших же діях, по-третє, по-друге. І по-третє, що дуже важливо, ви можете контролювати таким чином людей, з якими ви працюєте. Ну, наприклад, якщо ви вмієте шукати клієнтів, у вас є стабільна якась система, яка генерує вам клієнтів, то коли вам, наприклад, щось з клієнтом в роботі не подобається, ви можете сміло відмовлятись, бо ви знаєте, що у вас буде ще.
А не ви будете заручником вашого клієнта. Як, власне, ну, також до моїх помилок в мене таке було. От одна з наступних проблем, про які я поговорю, я не вмів відстоювати оці особисті кордони з клієнтом. Напевно, кожен з вас знає, коли вам в неділю вечором пишуть або записують якесь голосове на 15 хвилин, з якого нічого не зрозуміло, чи вам дають роботу, яку ви не маєте виконувати, також з цим стикався. Тобто, розумієте, під особистими кордонами я маю на увазі, що у вас є якийсь час для роботи обумовлений, є час для відпочинку обумовлений, є те, за що ви відповідаєте, є те, за що ви не відповідаєте. Часто таке бачу, що там, наприклад, є якийсь один спеціаліст, він, виявляється, має монтувати відео, він, виявляється, має робити сайти, він, виявляється, має робити воронки, він, виявляється, має ще й мати відсоток з заробленого, при тому, що він не має ніяке відношення до обробки заявок. Тобто, ну, розумієте, та, що, ну, на мене там якийсь час теж навішували багато роботи. Але також внесу ремарку, якщо я бачу якусь конкретну ситуацію, і я знаю, що я можу клієнтові з цим допомогти, і з того буде якийсь результат, звичайно, що я додаю якусь роботу собі, не в шкоду собі і не в шкоду клієнтові, але я за це так роблю, коли я розумію, що буде якийсь зміст з тої роботи. Надіюсь, це зрозуміло, цей нюанс. Тут, якщо я згадаю, я напишу ще проблеми справа чи зліва, подивитися, це ще то, що я не згадав в цьому ролику. Але якщо підсумувати, це десь отакі основні помилки, які я робив за 7 років в таргеті. Не знаю, чи багато людей про це говорить публічно. Мій канал присвячений таргету і рекламі, тому я спокійно можу про це сказати відкрито, щоб ви розуміли, для чого я це роблю. Щоб ви розуміли, що не завжди все є так класно, як вам розказують, і є завжди якась інша сторона. Тобто, якщо вам показують якісь ситуації, ви маєте розуміти, що бувають ситуації і навпаки, і не все так просто, наприклад, в цій професії, в цій індустрії. Якщо це відео було для вас корисне, будь ласка, ставте вподобайку, поділіться своїми помилками, які ви робили в таргеті, в рекламі. Якщо навіть просто ви не маєте відношення до реклами, а до SMM, маркетингу і так далі, пишіть, пишіть, я прочитаю обов'язково. На цьому можна сказати, що все. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і дивіться наступні відео.